Що означало согдійську колонію. Адже согдійці були знаменитими купцями, які водили свої каравани по цілому євразійському степу, що розкинувся від Дунаю до Китаю. Согдійські колонії, що існували у теперішній внутрішній Монголії на півночі Китаю, теж називалися согдаками. А у Криму согдійці з'явилися під кінець VI століття, коли сюди поширив владу тюркський каганат. Согдійці зазвичай виступали партнерами степових імперій. Пізніше це місто належало половцям, хоча тоді воно вже служило головним портом для купців з Русі. Місто навіть пережило короткочасне завоювання турками-сельджуками близько 1220 року. Оповідання про цю подію, та ще й з віршами, збереглися у турецьких літописах.